Сьогодні, третього листопада, стартує тиждень фінансової грамотності. Українців навчатимуть накопичувати, зберігати і примножувати гроші. Утім, герої нашої наступної історії вже все це вміють. Вони багато подорожують, збирають синові на навчання в Оксфорді і навіть почали накопичувати гроші на старість. І все це про звичайну київську сім'ю.
Сніданок завітав в гості до родини і вивідав секрет її достатку. Дивіться просто зараз.
Подружжя Куксенків разом уже п'ятнадцять років. Андрій працює перекладачем, а його дружина Валентина продає одяг в інтернеті. Пара стверджує, ось уже чотири роки поспіль в їхній родині всі фінансові питання вирішуються без скандалів.
Вот я вам честно говорю, у нас никогда не было такого, что у нас нету денег.
Все тому, каже Валентина, що вони почали вести свій бюджет. Подружжя розплановує свої витрати не тільки на тиждень, місяць чи рік, а на десятиліття вперед.
Даже у нашего сына есть бюджет. Ему двенадцать лет, у него есть свой бюджет, и он уже планирует, он откладывает деньги себе на свадьбу, он откладывает деньги на машину, на свое образование.
Всі зароблені гроші подружжя розкладає у відповідні конверти. Таким чином планує витрати на здоров'я, автомобіль, освіту, допомогу батькам, відпустку.
И оставшиеся деньги уже, они идут как свободные деньги. В принципе, мы живем в месяц, можно сказать, на сорок процентов от нашего дохода.
А цей конверт особливий. Це так званий резерв. Туди йде десята частина від будь-якого доходу.
Это конверт, которым мы хотим обеспечить свою старость. Не зависеть ни от государства, не зависеть от нашего ребенка.
Розпланувати своє майбутнє – це і є головний принцип ведення бюджету, каже фінансовий коуч Дмитро Калюх. Разом зі своїм другом він безкоштовно навчає людей користуватися своїми грішми. Тож зі сніданком ділиться першим і головним правилом, з якого починається курс його лекцій.
Не пойти не заплатить за какие-то коммунальные платежи, не, за, не пойти заплатить кредиты, не пойти заплатить, купить, э, заплатить за продукты. В первую очередь это нужно заплатить себе. Не минимум десять процентов.
Це значить, що певну частину доходу спочатку треба накопичувати і таким чином створити хоча б якийсь капітал, аби не жити на саму лише зарплату. Якщо ж її зовсім не вистачає, саме час змін у вашому житті.
Если не хватает денег, нужно работать. Если не получается работать, приобретать новую профессию, пока еще есть возможность. Хочешь заработать, возьми свое хобби, преврати его в деньги.
Не менш важливо зберегти накопичені гроші та забезпечити достаток своїм дітям, а ще навчити їх фінансовій грамотності.
Разработана специальная программа для детей, при которой они получают такие же э, сервисы, как, как и взрослый клиент. Они тоже могут контролировать свои расходы и накапливать средства.
Наймолодший з Кокусенків, школяр Ілля, теж намагається накопичити власний капітал. Щоправда, робить це не з допомогою банку, а звичайної скарбнички.
Я хочу учиться в Оксфорде, и из-за этого всегда, когда мне кто-то дает деньги или я их зарабатываю, я все время откладываю деньги в копилку.
А ті, хто й досі не вміє заощаджувати, можуть цьому легко навчитися. Для початку обмежте спонтанні покупки і записуйте всі свої щоденні витрати.